Я далі в Альпах, далі в Італії. Ще маю сто п'ятдесят вісім кілометрів до границі з Австрією. Вот. Ну і дзвонить мій цей придурок щойно, каже: а для чого пан єсть? Е, ні, ні, не так трохи зараз. Dlaczego pan przyjechał za czternaście godzin tyle kilometrów или pan miał przyjechać za osiem godzin? Перекладаю, може хтось не зрозумів. Чому я за чотирнадцять годин проїхав тільки стільки кілометрів, скільки я мав проїхати за вісім? Я йому кажу, ну а ти що, типа, сам не в'їжджаєш? Я маю там подзвонити тим, пояснити, коли ти будеш, типа, що, що сталося? Типа, я йому кажу, кажу, подумай головою, що тут сталося. Нічого не сталося, кажу, там став поїсти, там була пробка. Ой, то вночі що, пробки бувають? Я кажу, чоловіче, все буває. Потім, кажу, став пару годин по- поспати і їду далі. Ти розумієш, що нам треба? Я кажу, я не знаю, що там тобі треба, кажу, ми туди не доїдемо в тих часах, що тобі треба і так. Що би ти там не видумував, кажу, і нічого то, ніяких навіть шансів мінімальних не було. Десь там подзвонив до заказчика, віддзвонився. Ну їдь, їдь, бо треба, треба доїхати. Коротше, та й дзвонить, щоб поднервувати. Та й отака, коротше, ситуація. Вот. Знаю, що за населений пункт. А ні, знаю, він пише. Даллас. Даллас. О, Даллас. До Далласа доїхав. <laughs> От. Я вже в Австрії. Дзвонювали до мене сильно, щоб я мав на увазі, що в Австрії сильно дуже поліція любить стояти, контролювати вагу, так як мене трохи перегрузили. Відправили мене такою дорожкою через гори, через ліс. <coughs> Вот. Перед самою вже в'їздом в Австрію то ніяк не міг знайти, ніякої заправки не було. У мене вже лампочка світилася. Думаю, їду в гори, фіг знає. Десь підйом до гори Соляра втікне від прийомника. Буде жопа. Ну і коротше, в'їжджаю тільки в Австрію, а тут такий прикол, що Границя, на самій границі стоять, стоїть поліція. І то такі границя така, якби, скажімо, дорога трохи вправо. Получається, що за двадцять метрів, от з Італії двадцять метрів від кордону, ще їх не видно. Вот, ну і от такої от фігні Піаджо, як ви бачите, мотор від скутера. Дуже багато в Італії такої фігні. І це, і значить, я е, за, тільки заїжджаю, і там буквально за сто метрів від е, кордону зразу була заправка Shell. Ну і виходить, я акуратно минаю поліцію, щоб вони там нічого не, не подумали, якоїсь фігні, що я там щось там. Я зразу акуратно на заправку. Кажеться, не привлікає внимання, щоб їм не було видно, ні що машина перехилена, ні нічого. Просто акуратно зразу вправо, так коли машина їде в бік, не видно, що вона там куди, да? Заїхав, зразу собі заправив двадцять літрів. Набагато дешевше, ніж в Італії, але все рівно дорожче, ніж там в Німеччині, наприклад. І це, і маю зараз до Німеччини шістдесят п'ять кілометрів. Ніби і небагато, і, і це, і ніби небагато, але їхати треба акуратно, бо от цілий час села, цілий час знак п'ятдесят. Відповідно, приходиться їхати помалесенько. Хоч в'їхав в іншу країну, але тут все то саме. Нормально. Це нормальне явище. Ще дивно, що ще дало дозаду. Бо як, як в тому, ну, як ви бачили, поліція поїхала. Як в, в Італії, то би дозаду не дали. В Італії то, блін, їде як попало, ніхто ні на що не дивиться. М, ще якийсь цирк непонятний. Слава Богу, поліція поїхала.
Ще колега подзвонив, вже з Італії виїжджав, практично дзвонить колега, каже, візьми якогось італійського вина і салямі італійське. Кажу, ну вино то я купив, я тобі там дам фляжку, а салямі, кажу, трудно, бо вже,
Za dwieście metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
я вже, кажу, п'ятнадцять кілометрів був якраз десь від границі плюс-мінус, то вже, яке вже салямі, вже магазинів нема в Італії, в Австрії, по відомій причині, так як я тільки що сказав, зупинятися я не маю бажання. Впереді їду якийсь бусик, а за ним
Za czterdzieści metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
бусик, а за ним поїхала поліція, блін. Добре, буду виключати. Як пам'ятаєте, на кінець то прийшов час, я вам розказував, що я взяв українську тушонку. Виглядає вона так. Яловичина тушкована. Так, фірма. Фабрика Здорово. Україна, Чернігівська область, Чернігів. Ну, як я і думав. Ну, от, якби купив я її в супермаркеті Барвінок. В інтернеті я вам вже казав, я почув це від якогось чувака, що воно насправді якісне, купив. Переконався, ну, ще не їв. Тушонка з вигляду як тушонка. Але попробувавши поколупатися там ножем, я бачу, там насправді є м'ясо. Скільки його розкажу вже в відео, коли буду їхати. До речі, я вже виїхав з Австрії. Готую собі обід. Австрію, слава Богу, я проминув без приключень. Зараз мене ще чекає кусок Німеччини, їду до Мюнхена, через Мюнхен на Прагу і з Праги вже на Польщу. До кінця в мене тисяча двісті кілометрів. Вот. Зараз поїм, стартану і ще щось розкажу. Я вже їду, ще й дощ починається до всього доброго. Той придурок мій вже знову дзвонює.
pięć kilometrów prosto.
Вже він нову херню придумав. То вже я мав розгрузитися завтра нормально. Тепер він придумав, що нині треба вже доїхати, вони мене чекають. Певно, їм наобіцяв урод. І тепер я мушу нині доїхати вночі. Їхати, і він ще й видзвонює до мене і пише, не стій, їдь, їдь. Я йому пишу, я готую обід. Треба розгрузитися. Я кажу, мені в сраці, кажу, я хочу їсти. Ти розумієш, вони чекають, бо там той груз має їхати до Литви, там грузова фура стоїть, чекає. В сраці я маю ту фуру і все остальне. Я собі їду і все, а там хай вони все хоч обісрають своїм разом чекають. Мене то не цікавить, коротше. Та й така от ситуація, коротше, на тему тушонки.
Не знаю, який на них ГОСТ. Вот, але жиру там до хріна. На дні то взагалі сантиметр стоїть білого цього жиру такого. Ну і звичайно воно плаває в такому холодці. Ну, м'ясо там є. Не знаю, скільки його там має бути, але воно там є. Вот. Ну, ніби я не скажу, що воно не смачне. Нормальне, але можу сказати, що я більш тушонки брати не буду. Якось гуляш мені більше до смаку. Вот. Але це на вкус і цвіт. Я тушонок, в принципі, практично і не їв ніколи, то мені воно і... То я так взяв попробувати і... Ну, типу, але зразу поясню чому. Не то, що воно не смачне, чи ще щось. За дуже жиру багато, я от щось відвик від такого жирного, я щось привик їсти більш таке дієтичніше. Трохи маю проблеми там з жовчним, наприклад, наїмся такого жиру, потім мені може бути трохи хреновасто, так що я стараюся, стараюся такого не їсти. Та й отаке от, коротше. Німеччина, як бачите, нас зустріла дощом. Їхати дофіга і ще більше. Вот. Я собі наготував їсти більше зразу, банячок закрив, поставив на підлогу, бо воно з тим жиром і так я скоро на желудок, ну типа, коли дуже жирне, не, не можу з'їсти багато. Вот. Треба трохи з того жиру злити, я щось перевернув ту баночку, думаю, щоб воно не було пісне, таке сухе. Тепер в мене той макарон там плаває. Вот.
Za pięćset metrów zjedź w lewo.
Ой. А, то я їду прямо, то воно мені так щось дурить. Автострада зараз починається. По Чехії теж їду автострадами платними.
Za sto metrów zjedź w lewo.
Так що, в принципі, повинно бути досить швидко. Один нюанс, що мені треба заправитись. Бо я так,
dwadzieścia cztery kilometry prosto.
можна сказати, що пустий. На кониках якісь їдуть.
То якось ці прикордонники чи що, ну принаймні курточки в них похожі на страж гранічну на конях, а з другої сторони то йшли якісь вояки теж в формі німецькій воєнні двоє. Певно, біля кордону тут гуляють, дивляться. У них тут в Німеччині повна жопа. Хоча їм не біля границі з Австрією треба гуляти. Їм ліпше по містах ходити чорножопих виловлювати і виганяти нахрен з держави треба. То їм може якось поможе. А то що вони біля границі ходять, ну хто тут з Австрії до них там приїде, тобі ж з Австрії Шенген-зона, то есть і так всі там можуть їхати без ніяких паперів, без нічого. Та й з тої сторони біженці ніби не беруть. Вот. Дощ якось так місцями, то вже був просто перестав, вже знов починається. Що мені з дому дали в дорогу. Точніше, я сам взяв, не дали. Е, такі, коротше, борщова заправка. Не знаю, чи то всі знають, що то таке, як то виглядає, але у нас так роблять, як на борщ тертий буряк, там його варять, дають приправи, всю фігню. Тобто вам лишається скип'ятити воду, зварити там м'ясо і, і бульбу. Туди висипаєте цей буряк, він вже повністю готовий і зразу борщ буде нормальний. Вот, ну але вожу вже то другий місяць, а якщо, а може і третій. Вот. Ніяк нема часу тим борщом займатися, я навіть бульби з собою цей раз не брав. Тільки перший раз брав бульбу і то половину викинув. М'ясо теж не беру, так що взяв той борщ, відкрив. Попробувати вирішив в ролі салата. Трошки воно загострено, бо воно розраховане ж на цей, на, на пару літрів води, правильно, і... Але, в принципі, їсти можна, таке нормальне, скажімо так. Вот. Так, заправки поки що такої, як мені треба, я не наблюдаю. Але маю надію, що скоро буде, бо в мене, по тому, що в мене показує борт-комп'ютер, то в мене залишилось двісті п'ятдесят кілометрів. Ну, це немало, звичайно. Це дуже немало.
Але тим не менше, я не дуже такій херні довіряю. Я бачу, в мене вже трохи менше, як чверть бака. Стараюся завжди тримати не менше половини. Навіть половина, то, можна сказати, три четверті завжди стараюсь тримати бака. Ліпше дозаправити, як є можливість швидше. Бо бувають такі моменти, що заїдеш десь і проблема з заправкою. Так що я тепер на ту тему, то кажеться, контролюю. Ну, в принципі, першого дня то контролював, поки що навіть не знав, як то, як часто тут бувають заправки. Тепер знаю, що дуже часто ніби, але все рівно стараюся ліпше, ліпше бути заправленому і, і не переживати. На самій границі, в принципі, була заправка Есо, вона мені пасує, вся фігня, але стараюся, так як я вам казав, на перший, перша заправка, перший паркінг від кордону, ну і так само вам рекомендую зразу обминати. Бо якщо якась контроль є, то на першій заправці завжди і на першій стоянці. Саме більше шансів, що там попадете в халепу. Звичайно, може таке бути, що вони теж не такі дурні, в принципі, вицепляють, стоїть на другій. Але з моєї практики не було такого ні разу. Можуть або стояти і на тій, і на тій, або тільки на першій. Ну, принаймні так я замічав. Вот, тому я стараюся все-таки першу пропустити. Як і не стараюся ніколи не тримати бак до гола. Хоча в Австрії заїхав на першу ж заправку, ну там, так як я пояснив, то нюанси через те, що поліція там була і мені треба було їх акуратно обминути. Причому так, щоб вони навіть, щоб їм навіть дурні думки в голову не лізли. Вот. Може, вони мене навіть не встигли замітити. Я мав перед ними, якби перед своїм їхнім носом їхати ще десь метрів сто попри ту заправку, да, і вниз. Да. Вот. А так я зразу вправо, і перед ними я проїхав якісь два-три метри, повернув вправо, тобто вони не могли побачити, що там я і як. Просто побачили, що поїхав бус, можливо, навіть номера не, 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 цей, не вицепили. Вот. А коли я виїжджав, то там вже буквально пару метрів, і то я так спеціально почекав, що там машини їхали ззаді мене, і буквально вони мене просто побачили опять, що бусик виїхав, і думаю, що навіть номерів вони так і, і не побачили. Акуратно, що ззаді мене легковушка і, і все. Так що тут таке, типа, можна завжди щось накомбінувати, завжди щось можна придумати.
З любої ситуації, так як то кажеться, можна знайти якийсь вихід. Я дуже люблю їздити у мокру погоду по їхніх дорогах, бо дороги у них дуже рівненькі і судячи з того, що коли я деколи рушаю з місця на мокрому асфальті, починаю буксувати, то можна зрозуміти, що при різкому тормозінні сцепку теж можна дуже легко з дорогою втратити. Чого би, в принципі, дуже, дуже і дуже не хотілося, тому, тому стараємося не ганяти. І близько, в принципі, під жопи не під'їжджаю. Хіба так, як ситуація, як зараз, що там якийсь рагуль повертав і треба було просто, ну, виходу не було, скажімо так, треба було ставати. Вот. Ну і така от ситуація.